Будь ласка.
І так, да, Рудольф, ви правила знаєте.
Да, Миколай.
І так, перше слово – листівка. Потрібно вказати рід, після чого вказати родовий відмінок і правила, по якому ви його побудували.
Листівка, жіночий рід. В жіночому роді меняется, получается, вот А, І. До листівки.
Так, яке закінчення?
І. Листівки.
Ще раз, яке закінчення? Я не чую чомусь.
Листівки.
Листівки чи листівки?
І.
І. Ні, це не коректно, тому що листівки. Тому що закінчується на тверду приголосну.
Да, на твердий. К. Це означає и, до листівки.
Угу. Так, слідуюче слово – кінець.
Кінець. Чоловічий рід. Неодушевленное, получается, не істота, істота. По правилу аналогии хлопець, хлопця, но так как это неодушевленное, то будет А, то есть кінця.
Ну, ви були близько, але ні. А насправді аналогія була дуже правильна, тому до хлопця, до кінця, так, воно однаково закінчується, але правило таке, що в даному випадку кінець це як...
Конца, скорее всего.
О, зараз так, почекайте, яке тут правило приміниться правильно? До кінця. До кінця. Іван Григорович, можете підказати правило?
Кінець він.
У вас є ідея?
Що кінець?
До кінця.
Що штучне закінчується до кінця. Ну, одне наше, ще щось одне. Кінець. Процес якийсь. Він один. До кінця.
Просто чому ми говоримо до кінця, а не до кінцю? Я, до речі, не подивився. У мене якась ідея вчора була, коли я вибирав слово.
Кінець, кінець. Ну, це не період часу.
Кінець.
А, період часу? Період часу, щось таке.
А, до речі, так.
З рахунком, з рахунком.
Так, це швидше за все, тому що це пов'язано з часом. Тому до кінця.
Угу.
Угу. Так. Ну, в даному випадку відповідь Рудольфу була неправильна, але в нас також ми правила дуже довго підбирали самі. Так, слідуюче. Поважність. Будь ласка, Рудольф, поважність.
Поважність, спрошу сразу вперед. Получается, от слова "увага", то есть внимание, поважність — это будет, получается, осмотрительность, внимательность?
Ні, поважність – це більш як величественность. Тобто в кімнату зайшла поважна персона.
А.
Поважна – це той, кого поважають.
Мгм. Жіночий рід, вона поважність.
Повага. Повага.
Угу. Або можна сказати, в цієї людини поважний вигляд.
Жіночий рід
Поважний – це такий, знаєте, як припіднятий, тобто це людина, яка вище інших трохи.
Мгм. Так, получается, поважність, жіночий рід. А поважніс ну, поважності.
Угу. А чому і?
Честно, <chuckles> скорее интуитивно, но там "ы" или "и", но "ы" не звучит по моему <chuckles> ощущению.
Угу. Ну, насправді там є два закінчення, там може бути як і, так і і. Більш, звичайно, там і, тобто нам звично говорити поважності, тому що це жіночий рід без, ну, з нульовим закінченням в основному відмінку, тому в родовому буде і.
М.
Угу. Так, слідуюче, зошит.
Так, тетрадка, если я правильно помню.
Угу.
Получается, думаю, зошита.
Угу. А чому?
Ну, это він, получается, зошит. И просто как, когда нет какой-то гласной, гласного окончания, то просто "а".
Ну, чому до зошита, а не до зошиту? То в мене немає зошита, а не в мене немає зошиту.
Я ориентируюсь на, скажем, можно сказать, теорию, которую я выдвигал в прошлом занятии, касаемо вот местного падежа.
Угу.
Вот тут оно как-то не прикладывается. Ну, я б сказал, я слышал, как мой знакомый говорит "зошиту", но мне кажется, там 2 варианта просто.
Ну, насправді тут зошита, да, правильно сказали, що це зошита, а правило таке, що це, ну, звичайна річ.
Но я СК.
Це те, що ми можемо, знову ж, потримати в руках, те, що ми можемо потримати в руках, закінчення на А.
Я сказал, может быть, зошит, когда, допустим, это не в смысле материального предмета, а как какой-то кладезь знаний. Типа, я хочу звертатись до зошиту.
До зошиту, до зошита. Ну так, це якщо ми в переносному плані будемо говорити, тільки до мікрофону. Тобто покликати до мікрофону, звернутися до зошиту. Але все ж таки, я не знаю, мені більш здається, що звернутися до зошита, тому що я все одно буду мати на увазі саме ту річ, яку я буду тримати в руках.
Ну да. Згоден.
Так, слідуч
А зошит, що це таке, я не чув, Миколай.
А,
тетрадь.
А, зошит, то, звичайно.
Да. Це те, де ви запис ведете. Так, слідуюче ліхтар.
ліхтар, це доктор, да? Лекарь?
Ні-ні, лікар. Це ліхтар.
Так, а тут ліхтар.
Ліхтарик. Та є ліхтарик такий.
Мгм.
Ліхтарик такий маленький, який світло дає.
Так, и <chuckles> еще раз, что это? <laughs> Давайте определим.
Ну, такий, що дає світло. Це з німецької мови. В німецькій мові є.
А, как лихт?
Да, дослід.
Типа, как этот, как он называется? Электрик?
<laughs> Фонарь.
А, фонарь.
Фонарь, фонарь.
<chuckles> Боже. Окей. Ліхтар, це він. Думаю, тут как к прошлым вариантам будет ліхтару, ну, как до места, или ліхтара, как до предмета.
Угу. Насправді тут закінчення я до ліхтаря. До ліхтаря.
А, потому что «р», типа, как это называется, сонорная гласная, согласная?
Угу.
Ліхтар.
Угу.
М, не знал.
Так, до ліхтаря, а до ліхтарю, ну, ні, в мене немає прикладу, коли б ми могли б сказати до ліхтарю. Все ж таки до ліхтаря. Ми завжди ліхтар розуміємо як предмет.
Мгм.
Угу. Так, наступне слівце.
Слівце как слово. Словце. <chuckles>
Да, словцо. Ну, як, знаєте, там різке слівце. Різке словцо.
Слівце — це воно.
Угу.
Закінчення. Так. Не впевнений. До кого, чого слів ця?
Угу. А по якому правилу?
Воно слівця. Більш по интуиции, но помню, там тоже я есть в вариантах гласных для среднего рода. У меня выпало из головы.
Угу. Так, ну тут правило слідуюче, що якщо закінчується на «е», то ми ставимо «я» в кінці. Тобто як море, моря, наприклад, слівце, слівця, ну і так далі. Так, далі жито.
А що це таке жито?
Жито – це така рослина, з якої ми робимо хліб.
С какой что?
Це рослина, з якої ми робимо хліб.
А, пшено, получается?
Пшениця.
Ну, как-то пшеница, да. Жито — це воно.
Угу.
І немає жита.
Угу. А правило?
Чередование, получается, в среднем роде О и А для родового відмінку. Ну, как не чередование, а именно.
Ну, можна так сказати. Давайте зарахую, але насправді там у нас середній рід при відмінюванні має значення тільки закінчення середнього роду. Тому якщо тут закінчення О, то ми ставимо А. Ну так, якщо закінчення Е, або Я, ми ставимо Я, але якщо перед Е йде шиплячий, то ми ставимо також А.
Мгм.
Ну, таке правило.
Мгм.
Так, слідуюче слово сарай.
А. Блин. Вот тут может подвести, потому что это заимствование с тюркских языков. Ну, можливо, сарай — це він, але
Мгм.
хочеться сказати сараю. Я, по крайней мере, я представляю, что может быть.
Так, добре, а чому але? А чому але? Тому що мені теж хочеться сказати сараю.
Я не уверен, потому что я не знаю, как должны заимствованные слова из тюркского в, типа, ну, легко, когда они, допустим, заканчиваются на согласную, по типу, как башлык, допустим, да, там ничего не добавится.
Тут інше правило.
А так как тут оно на краткую, типа сарай, я поэтому не уверен.
Угу.
Но чутье говорит сараю. Я доверюсь.
Так, правило тут слідуче, це тому, що це будівля. А будівлі в нас ую. Ну, а так як закінчується на «й», тобто у нас стає м'яка група, і тому сараю, а не сарау.
А.
Так, добре.
Мгм. Но вообще, имеет значение происхождение слова, что там может быть какой-то випадок, незвичайний?
Слідуюче слово. Так.
Незвичайний.
Ну, по правилам ні, і мені здається, що слово сарай, воно просто настільки вжилося в українську мову, що я б навіть не подумав, що це якесь запозичене слово.
<clears throat>
Воно дуже схоже на українське рідне слово.
Мгм.
Угу. Так, слідуюче горизонт.
Тогда Горизонт. А. До горизонту.
Угу. Чому?
Місцевий падеж <chuckles> неіснуючий, також,
Ну, в українській є місцевий відмінок.
бо Да? Прям полноценно?
Угу. Ну, він, як мінімум, він називається місцевим. До кого, до чого? Ой, до кого?
Мгм. Ну тогда
Місцевий, вибачте, на кому, на чому? На кому, на чому?
Тогда це він, а також, как, ну, оно называется как бы Будет у, мы говорили.
Ще раз не почув.
Вот я говорю, как мы уже говорили, там, если какое-то здание, будівля, або якесь місце, то тогда будет у.
Угу. Так, це правило стосується простору, тому що ми говоримо про простір, тому горизонту.
Місце простору, да.
Так, і наступне останнє покоління.
Покоління. Так и будет покоління.
Так, я тут неправильно відмітив, зараз секундочку, так, тут плюс, плюс. Так і буде покоління, а чому?
Как в прошлых прикладах, оно как бы кажется множественным, хотя оно однина. И в таких случаях слова такого типа не имеют окончаний. Ну, то есть они не изменяются, не изменяется их окончание. Так и будет покоління.
Угу. Те правило, яке ми вчили, воно було слідуюче, що якщо в середньому роді закінчується на я, то і в родовому відмінку закінчується на я. Тобто там значення мають тільки закінчення слова. Так, так. І так, якщо я правильно порахував, Роман Григорович, виправте мене, якщо я не правий.
Добре.
Значить, так, дивіться, Рудольф зміг назвати одне, два, три. Так, зараз секундочку. Одне, два, три правила він назвав правильно, але він назвав правильно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 слів.
8 слів. Ну, добре. Добре, ну, Рудольф, погано, що Рудольф видумує свої правила. Тут видумуємо правила тільки ми. Роман Мельниченко і Миколай Матвійчук, а вам це рано робити. Ну, ми дякуємо вам, Рудольф. Да, дуже цікаво було. І є ще Беслан. Беслан, ви чи кажете, чи не пишете, будете ви пробувати так же зробити, чи ні сьогодні?